Отже, це Максим Бородін на LUX FM і рубричка «Норм чи стрьом». Плутати ім'я доньок.
Норм.
Їсти Макдональдс кожен тиждень.
Стрьом.
Читати переписки коханої.
Стрьом.
Торгуватися на базарі.
Норм.
Витрачати всю зарплату на своїх дівчаток.
На жаль, норм.
<laughs> Чого, на жаль?
Тому що треба ще щось залишати на бензин.
Відмовляти прихильникам у фото.
Стрьом.
Угу. Заснути, поки чекаєш її з душу. <laughs> Життєво одразу, так?
Дикий стрьом.
Хотіти знову взяти участь в шоу «Голос країни».
Хотіти норм, але брати участь.
Стрьом. Брехати, що на тобі дорога брендова річ.
Не розумію, для чого це, це стрьом.
Купувати іграшки в магазині для дорослих.
Норм.
Плакати під час перегляду романтичних фільмів.
Норм. «Щоденник пам'яті» фільм.
Такий сльозливий, Боже мій, несіть відро, ми будемо передивлятися.
Отам сльозку пустить. Це дуже мило.
І звертатись до ворожок.
Стрьом.
Запізнитись на власний концерт.
Та ні, ну це стрьом.